Добрий день! Тема нашої зустрічі – безособові дієслова. З'ясуємо їх загальне значення. Дієслова, що називають дію, яка виконується без участі особи, конкретного виконавця, називають безособовими. Пропоную сюжетну світлину. Чоловік підвів руки, вітає схід сонця. Про це можна розповісти по-різному. Порівняймо. Новий день зустрічаю. Речення просте, односкладне, має тільки присудок. Але при даному присудкові ми чітко уявляємо особу виконавця. Я зустрічаю. Натомість світає просте, односкладне речення, також має лише присудок, але в даному випадку ми не можемо визначити і уявити конкретного виконавця. Отже, це безособове дієслово. Детальніше зупинимося на можливих значеннях безособових дієслів. Безособові дієслова можуть означати явища природи. Наприклад, вечоріє. Стихійні явища. Наприклад, замело. Безособові дієслова можуть означати фізичний або психічний стан людини, наприклад, не спиться, уявлення про долю людини, наприклад, щастить. Які ж форми мають безособові дієслова? Безособові дієслова не змінюються за особами, числами і родами, проте мають дві форми. Форма третьої особи однини теперішнього і майбутнього часу, наприклад, вечоріє, а також форма середнього роду однини минулого часу замело. Синтаксична роль. Безособові дієслова виконують роль присудка в односкладному реченні. Підмета в такому реченні не буває і бути не може. Розглянемо зразок. Вечоріє. Замело всі стежки, виходити мені зовсім не хочеться. В даному тексті ми маємо три речення, в кожному з яких присудок виражено безособовим дієсловом, оскільки ми не можемо визначити особи, яка б виконувала цю дію.
Тренувальна вправа. З переліку дієслів випишіть безособові. Зайшов, світає, вечоріє, вимерзло, пам'ятаю, йдемо, лихоманить, не хочеться, не хочу, друкуєте, не щастить, віддав би, лікуйся. Для зручності ставте відео на паузу. Перевірте себе. Світає, вечоріє, вимерзло, лихоманить, не хочеться, не щастить – це саме ті слова, які мають з'явитися на сторінках вашого зошита. Наступна вправа. Прочитайте речення, визначте в кожному граматичну основу. Перепишіть тільки ті речення, що мають один головний член – присудок. Якою частиною мови він виражений? Доведіть, що це дієслово безособове. Для зручності ставте відео на паузу. Питання для самоперевірки. Які дієслова ми називаємо безособовими? Які значення мають безособові слова? Наведіть приклад. Яку синтаксичну роль виконують безособові дієслова? Доведіть, що у реченнях з безособовим дієсловом не буде підмета. Домашнє завдання. Вправа 170. Витлумачте значення фразеологізмів, чому в кожному з них ужито безособове дієслово. За бажанням зі словника фразеологізмів української мови доберіть 2-3 приклади з безособовими дієсловами. Успіху вам! До наступних зустрічей!